Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вогонь підійшов до траси. Горять тисячі дерев у Росії. Спалахнула потужна лісова пожежа. Очевидці кажуть про апокаліпсис в районі села Мостове. Кіно сталася критична ситуація, де водії змушені проїжджати крізь густий дим та відкривати вогонь. Очевидці кажуть, що тут панує справжній апокаліпсис. Відомо, що пожежа почалася вранці. За інформацією від МНС, протягом останньої доби пожежні бригади здійснили понад 40 виїздів для ліквідації загорянь. Загальна площа масових лісових пожеж у регіоні перевищила 3000 гектарів. Для боротьби з вогнем було залучено понад 400 рятувальників, 75 одиниць техніки та 5 одиниць авіації. У Сковородинському муніципальному окрузі введено режим надзвичайної ситуації в лісах. На решті території області діє особливий протипожежний режим. Крім того, спалахнуло два військових аеродроми, а вогонь знищив два великі склади із озброєнням. Лунає повторна детонація, розліт снарядів. Сотні загиблих і поранених окупантів спіймали свою карму. Спочатку в пожежу небезпечного періоду у Примор'ї зафіксовано 153 лісові пожежі на загальній площі 48,3 тисячі гектарів. Порівняно з минулим роком за аналогічний період було зареєстровано 193 пожежі на площі майже 207,7 тисячі гектарів. Раніше вже повідомлялося, у Щербинівському районі горять поля та береги річок, що поросли очеретом. Кадрами діляться мешканці найближчого хутора Червоний Дар. А на днях повідомлялося, Москву бомбардує сама природа. У Москві сильний буревій зриває дахи з будинків та роздмухує пожежі. Бог покарав Росію за останні удари по Україні та не дасть спокійно Путіну провести парад. Пишуть про затоплення Червоної площі, а в храм війни Путіна 12 разів ударила блискавка. Помста природи. Крім того, повінь звалило вулиці Москви. Крім того, страшна сейсмічна активність на Сибірі. Вчені світу твердять, що Сибір чекає страшна катастрофа, вибух підземної лави плюму, який накриває пів країни. Вчені цього світу закликають Путіна припинити війну і готуватися до війни. Дев'ятибальний викид знищать усе живе. А тим часом над Москвою літають військові гелікоптери. Місцеві кажуть, що бачили щонайменше 4 Мі-8 над центром міста. Один із них загорівся просто у небі та рухнув поблизу вежі Кремля, зачепивши її. Крім того, повідомляють, що в Білгородській і Курській областях чути вибухи, а за Краснодарський край сьогодні говорити нічого. Там було дуже страшне пекло. Загалом за ніч та ранок 800 загиблих окупантів. Пише, що генерал Залужний спілкувався з людьми Трампа. Ключовою була фраза «Ви ще будете просити, аби ми пішли на переговори, а не навпаки». Приватне коло спілкування генерала в шоці. Ноги об нас витирати ніхто не буде, пишуть телеграм-канали, наближені до генерала. Вечір помсти не встигли відійти від слів Трампа, як нові удари окупантів по нашій території. Втім, незважаючи на прохання Трампа і Венса не ескалювати, Україна відповідатиме на кожен удар. Хлопці Залужного і Сирського відмовляються від так званих меморандумів, на яких просять не бити по НПЗ. Росія знищує наші міста. Відповідь від ЗСУ пішла, як нові удари. Телеграм-канали пишуть, протягом минулого тижня серія надпотужних вибухів однієї з ядерних гриби поблизу Москви влучили в одне із ядерних сховищ. Збільшено рівень радіації через підрив корейських ракет на ньому.
Ранок четверга спочатку у Воронежі та Омську, а потім і в Москві почався не з кави. Як виявилося, вісім великих російських казарм за ніч та ранок згоріли у них регіонах, били прицільно по мобілізованих та інструкторах. Більшість жертв перевалило за 800, сотні загиблих у страшному вогні під час сну. Відчули те, що кожної ночі відчувають українці. Небо Пітера знову терміново закрито, мабуть, уже 20-й раз за цей тиждень. Окупанти пишуть про понад 125 дронів реактивних. Мова йде про паляницю, які вражають військові об'єкти Москви, Пітера та Воронежа. Пишуть, що прямо зараз загиблих уже більше, ніж було у Твері під час вибухів на складах. Тіла в Москві з самого ранку і зараз після нових вибухів везуть у морги. Загально за весь день понад 800 постраждалих. Велика кількість загиблих, пише 800 телеграм-канал «Топор Помсти». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.